З посвідченням на вихід. Хмельницькі перевізники ігнорують закон та відмовляються возити пільговиків безкоштовно. Останні не хочуть псувати собі нерви, тому сідають або в електротранспорт, або платять. Пенсіонери звернулись до народного контролю. Хмельницькі пільговики обирають тролейбуси і не з власної волі. У маршрутках з них вимагають гроші чи просто взагалі не пускають. Валерій, учасник бойових дій, свої права відстоює, але не завжди вдається пояснити водіям, що держава гарантує йому безкоштовний проїзд.
Где-то дня три-четыре назад. Это тридцать пятый маршрут. Вот, а садился я возле института. Водитель там начал возмущаться.
А що він казав? Що він вам казав?
Говорит, что не положено. Я ему сказал, что двести тридцать, двести три, двести три закон девяносто восьмого года. Даже рассказал пункт, статью, все. Но они просто или безграмотные, или не хотят соблюдать законы.
Ніколи в житті ні разу.
А чого?
Бо колись зайшла, вигнали, то я де буду.
А по цих вроді ні, всі говорять, що не, не можна, пенсіонерам не можна.
А вас виганяли? Чи як? Чи змушують платити? Що кажуть?
Ні, ну не пускають, говорять, що не потрібно, не можна, і все.
Віра Артемівна чекає на тролейбус. У маршрутку не сідає, бо звідти виганяють по-хамськи і вимагають гроші. Мовляв, у неї не та категорія пільг, щоб їздити безкоштовно.
Виганяють, а кажуть, що не, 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 не беруть і все.
Нема місця.
Нема місця.
Ну, маршрутка, пенсіонери тільки йдуть там п'ять категорій. Учасники, діти-сироти круглі, ну, Великої Вітчизняної і зараз бойових дій. А так, такі прості пенсіонери не, не є, не є. Я не підлягаю.
Журналісти народного контролю їдуть у міське управління транспорту, аби з'ясувати, чи дійсно пільговики тепер не пільговики. Там обіцяють зібрати перевізників і нагадати їм правила перевезення.
Відповідно до закону про автомобільний транспорт, у нас всі пільгові категорії користуються правом безкоштовного проїзду без обмежень. Ми ще деякі питання загальні виробничі підключимо, то я думаю, десь під кінець тижня у нас будуть збори.
У випадках, якщо порушують ваше право на пільгове перевезення, юристи радять.
В першу чергу потрібно зафіксувати державний реєстраційний номер, по можливості, якщо вдалося, це найменування під суб'єкта підприємницької діяльності, який здійснює перевезення, І з такими відомостями звертатися з відповідною скаргою до е, виконавчого комітету Хмельницької міської ради.
А ми нагадуємо про гарячу лінію народного контролю. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.